Коли Сергій заявив батькові про намір одружитися, Павло Михайлович навіть не знав, що відповісти. Для нього це стало несподіванкою. Він завжди вважав сина легковажним та непостійним. З юних літ Сергій жив в достатку, ріс в атмосфері вседозволеності та не знав відмови ні в чому. Тому що його батько був директором великої та успішної компанії. Ти мене в безвихідь ставиш, похитав головою Павло Миколайович. Ще вчора я казав, що знайшов тобі дуже вигідну перспективу, але ти слухати не став, а тепер раптом надумав одружитися. Він підвівся за столу та додав: ввечері поїдемо знайомитись з Христиною та її батьками. Тато, ми нікуди не поїдемо, спокійно та впевнено відповів Сергій. Я зустрічаюсь з Ніною, кохаю її, та одружуся тільки з нею. Що ти сказав? Де ти її знайшов, цю Ніну? Сергій, дай мені її адресу, я швидко розберуся, кого ти знайшов. Але Сергій розвернувся та став йти. Павло окликнув сина. Той, не обертаючись, швидко спустився по сходах, сів в машину та поїхав. Павло Миколайович відразу покликав помічника, стеж за ним. Хочу знати все, з ким він, де та чим вона його так заворожила. Наступного дня Павло Миколайович спостерігав з машини за сином. Сергій стояв в дворі та розмовляв з жінкою. Років 35. В одній руці вона тримала важкий пакет, іншою притримувала маленького хлопчика. Сергій взяв в неї сумки, та вони разом попрямували до під'їзду. Хвилин за 5 він вийшов, сів в машину та поїхав. Павло Миколайович, який спостерігав за тим, що відбулося, був обурений. Жінка, виявляється, не тільки старшою за його сина, а ще з дитиною. Чудово, з гіркотою подумав він. Павло підійшов до двох бабусь, які сиділи біля під'їзду, та ввічливо, поцікавившись, на якому поверсі живе жінка, що тільки що прийшла з дитиною. Балакучі старенькі не тільки пояснили, але й номер квартири назвали. Подякувавши їх, Павло піднявся на потрібний поверх та подзвонив. Двері відчинила та сама жінка, яку проводжав його син. Він вже хотів на порозі вимагати від неї, щоб вона залишила його сина в спокою, але, побачивши її обличчя, він завмер. Перед ним стояла Ніна. Ніну та її старшу сестру Світлану Павло знав з дитинства. Його брат Роман кілька разів зустрічався зі Світланою, потім одружився на ній. А Ніна завжди бігала хвостиком за Павлом. Вона була на 7 років молодша та ніколи не викликала в нього інтересу. Пізніше в його житті з'явилася Оксана, майбутня мати Сергія, і він одружився з нею. Ніна приходила до нього перед самим весіллям, плакала, зізнавалась в коханні. Павло тоді вважав це просто підлітковим захопленням, не сприймав її почуття.
Оксана померла, коли Сергію було лише 5 років. З того часу Павло виховував сина один. Про Ніну він більше не згадував, так само, як і про брата. Та в цьому була його вина. Якось він дізнався, що з Ромою вони рідні тільки по матері. Можливо, тому мама більше шкодувала старшого сина. Може, і не любила більше, але була добріша з ним. Павло тоді відчував ревність. Його розривала злість. Він хотів довести всім, що він кращий, успішніший, потрібніший. І справді домігся всього сам. Кар'єра, гроші, становище. Тільки все це він будував не для себе, щоб братові довести. Якось Роман прийшов до нього просити грошей на лікування новонародженого сина. Він працював простим слюсарем, жив дуже скромно. Павло тоді не зрозумів його, відмовив. А через місяць, коли випадково дізнався, наскільки страшною була хвороба в племінника, кинувся до брата з грошима, але вже було пізно. Час було втрачено, хлопчика врятувати не вдалося. Того дня йому відчинила двері Світлана в чорній пов'язці. Всередині будинку чулось ридання Романа. Павло не наважився переступити через поріг і з того часу зовсім не бачив Романа та його дружину. А невдовзі після цього він сам став вдовцем з маленьким сином на руках. І ось тепер, через стільки років, минуле раптом постало перед ним в особі Ніни. Вона здивовано підняла гарні брови. Павло, як ти мене знайшов? Навіщо? Що тобі потрібно? Ніна, розгублено промовив він. Я не знав. А як же Сергій? Сергій? Який Сергій? Мій син. Ти щойно зустрічалася з ним? Ти батько Сергія? Так, вітаю. Тихо сказала вона. Він дуже гарний хлопчик. Але до чого тут я? Павло спробував пояснити, але заплутався в своїх думках та словах. Все сталося якось. Він відчув себе безглуздо. Розвернувся та пішов, навіть не попрощавшись. Ніна ще довго дивилась йому вслід. Кілька днів Павло не міг прийти до себе. Думка про те, що його син зустрічається з дорослою жінкою, яка так сильно торкнула його самого, не виходила з голови. Ці хвилини біля її дверей немов відмотали життя назад. Він раптом зрозумів, як він тоді, в юності, не роздивився її красу, чому не помітив її. А ще йому хотілося поговорити з нею про Романа. Вона, як сестра Світлани, сподівався, що все знає. Може, через неї вдасться попросити брата вибачення. Тільки Павло сумнівався, чи захоче Рома взагалі його чути та бачити. Думки крутились в голові, не даючи спокою. В результаті всіх цих подій призвели до того, що Павло забув про важливу зустріч з інвесторами. Треба було не тільки самому бути присутнім, але й організовувати перекладача. Без нього ніяк, гості були з Китаю.
Машина вже під'їхала до офісу. Павло в паніці ходив кабінетом, стискаючи слухавку. Спробував дозвонитися, потім махнув рукою та пішов зустрічати гостей. Вони обмінялись привітанням. Наступила пауза, дуже незручна. Потрібно було щось робити, якось вийти з становища. Але Павло, як приймача сторона, не знав, що робити. Він спробував пояснити, що перекладач затримався, але його не зрозуміли. Китайці перемовлялись між собою, явно незадоволені. Був ризик того, що вони просто підуть, і це б стало для його бізнесу справжнім фіаско. Раптом до них підійшла молода дівчина в уніформі прибиральниці. Спокійно, впевнено промовила: «Я Ніна». Потім звернулась до нього та запропонувала свою допомогу. Павло подумав, що іначе як дивом це не назвеш. Небеса надіслали йому Ніну. Зустріч пройшла блискуче. Гості залишились задоволені. Угоду була підписано. Провівши гостей, Павло запросив до кабінету свою рятівницю. А тепер розкажіть, хто ви і як опинились в моїй компанії? Я вже другий місяць працюю у вас прибиральницею, спокійно відповіла дівчина. Але чому ж ви відразу не сказали, що знаєте китайську? Я говорю ще англійською, французькою та німецькою. З дитинства в мене потяг до мов, але ніхто не питав, ось я й не казала. Мила Ніночка, Павло подивився на неї з захопленням. З сьогоднішнього дня ви перекладач, та будьте готові бути поряд, не тільки тут, а й в зарубіжних відрядженнях. В цей момент до кабінету увійшов Сергій. Він з подивом подивився на Ніну, потім на батька. Ви вже познайомились? Сподіваюсь, тато ще не встиг наговорити тобі всяких дурниць. Не зрозумів. Павло повільно перевів погляд сина на дівчину. Тато, це Ніна, та сама, про яку я тобі казав, моя наречена. І я все одно одружуся з нею, навіть якщо ти будеш проти. Павло розгублено завмер, потім посміхнувся. Сергію, ти навіть не уявляєш, наскільки я за відносини з цією дівчиною. Ніночка велика розумниця. Він трохи подумав, потім запитав: почекай, а ту жінку з дитиною теж Ніною звуть? Вона тобі хто? Я вже зовсім заплутався. А ця, махнув рукою Сергій, сусідка моєї Ніни. Я просто допоміг донести сумки. І тут в розмову втрутилась наречена Сергія. Ви говорите про Ніну Павлівну? Так, ми живемо поряд. Наша квартира через стінку. Павло завмер. В голові все стало на свої місця. Він просто переплутав квартири. Але хіба це випадковість побачити саме там ту жінку, яка колись була його минулим? Він повернувся до дівчини. Ніночка, а що ви знаєте про свою сусідку? Там трагічна історія, тихо відповіла вона. Її сестра з чоловіком загинули в аварії. Залишився тільки син.
Тепер Ніна Павлівна його виховує. Сергій з Ніною з подивом подивився вслід Павлові, який раптово зірвався з місця та вибіг з кабінету. Він поспішав туди, де міг дізнатися правду. Невже знову спізнився? Спізнився так само гірко та безповоротно, як вперше. Він знов стояв перед тією, яку колись не чув. Ніна, це правда? Рома та Світлана, вони загинули. Так, кивнула вона. Як, розкажи. Що тут розповідати? Повертали з роботи, йшов дощ. Видимість була погана. Зіткнулись з вантажівкою. Лікарі казали, шансів не було. Вітя залишився в мене. Так і живемо. Якби ти знала, як мені прикро, не треба, тихо перебила вона. В тому, що трапилось, ти не винен. А тепер іди, Павло. В тебе своє життя, в нас своє. Я навіть і не уявляла, що ми колись побачимось. Якби знала, не приїхала б сюди. Павло хотів що сказати, але Ніна вже зачинила перед ним двері. Пройшов тиждень. Павло щиро радів за Сергія, який готувався до весілля. Але в душі Павла вселився біль, який не відпускав ні на хвилину. Він кілька разів приїжджав до Ніни, дзвонив їй, але все без відповіді. Вона не відчиняла двері, не брала слухавку, і все ж таки він не здавався, хотів побачити її. Якось, знову приїхавши до будинку, він помітив, що двері до її квартири відкриті, всередині були лікарі. В Ніни стався тяжкий напад. Її терміново госпіталізували, а медики не знали, що робити з дитиною, який спостерігав за всім, що відбувається, широко розкривши очі. Коли швидка поїхала, Павло підійшов до хлопчика. Тебе звуть Віктор? Так. А мене дядько Павло. Слухай, а поїхали до мене в гості. 2 місяці Вітя жив Павла. Весь цей час Ніна перебувала в лікарні. Прооперували, і тепер вона відновлювалася під наглядом. Павло сплатив все – гарну палату, ліки, лікарів по догляду. Він дізнався, що Ніна приїхала до міста на обстеження та випадково вийняла квартиру навпроти, де жила наречена його сина. Збіг виявився доленосним. За ці тижні Павло по-справжньому прив'язався до Віті. І хлопчик теж прив'язався до нього, доброго, дбайливого, надійного. Вони разом поїхали зустрічати Ніну з лікарні. Вона вийшла назустріч їм, трохи ослаблена, але світла, усміхнена. Глянула на них тепло та відкрито. Павло зрозумів, в нього ще є шанс, і він докладе всіх зусиль, щоб її не втратити. Минув час. Ніна та Павло одружились. Тепер в них була справжня сім'я. Зовсім недавно Ніна подарувала Павлу двійнят, хлопчика та дівчинку. Вітя з радістю допомагав з малюками. Порався з ним, як старший братик. А Павло з кожним днем переконався, що щастя, яке один раз увійшло до їхнього дому, назавжди залишилось з ними.